Всім привіт, мене звати MishkaGames, і сьогодні ми будемо забирати п'ять днів подряд. Ну да, сьогодні такий от випуск. Так, ну добре, забираємо. <clears throat> Забираємо двадцять шостий день. І перший день лунного календаря. Да, ще це, ча- це перша частина лунного календаря. Так, ну добре, переходимо на двадцять, <clears throat> двадцять сьомий день. Так. Забираємо подарунок. Блін, мені вже тридцять двадцять дев'ять днів не попадається Лорд Спайк. Це що, самий рідкий скін? Так, ну добре, забираємо двадцять сьомий день. Іконку игрока. І переходимо на двадцять восьмий день. Так, забираємо. <clears throat> А на других аккаунтах ми будемо забирати потім, після того, як я заберу останній, тридцятий. Так, забираємо двадцять восьмий і третій день манди... іконка игрока Мандарин. Так, ну добре, переходимо. Ой, ні, ні, ні. Так, забираємо двадцять дев'ятий день. І, кстати, мені ще. Да, мені дали. Як получить, я розкажу через пару минут. А, ні, я расскажу в конце видео, як получить ці вісімсот вісімдесят вісім монет, вісімдесят вісім кредитов і вісімнадцять гемов. Забираємо двадцять дев'ятий день. І забираємо іконку игрока. Ем, не знаю, як це назвати. І вже через е, п'ять днів у мене буде новий скінчик на Вольта. І вроде перший легендарний. Так, ну добре. Забираємо тридцятий день. Сейчас заберемо в магазині. <clears throat> М, І забираємо тридцятий день і п'ятий день це іконка игрока мандаринок. Так, ну добре. М, Переходимо на другий аккаунт. Так, забираємо подаруночок. Угу. Мене може. А, ще сто піци. Мене може в цьому відео погано чуть. Так, забираємо двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять сьомий. Ща, ща, ща. двадцять сьомий. І двадцять. А, ще двадцять восьмий, двадцять дев'ятий і тридцятий.
Забираємо перший день, це у нас значок. Другий день це у нас іконочка игрока кор- корони чи що це? Другий день це іконочка игрока мандарі... Ой, третій день це іконочка игрока мандаринов, четвертий день це іконка игрока. Не знаю, що це. І мандаринки. І забираємо халявні сто піц от разработчиков. Кстати, уже Олли появився. І він вообще даже тіка вбити не може. <coughs> Так, ну добре, переходимо на другий аккаунт. Так, забираємо. Нічого. Интересно. Так, забираємо дванадцять піци за двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий і тридцятий. І тридцятий. І забираємо іконку игрока. з- Ой, пін змії, іконку игрока капелюха, іконку игрока мандаринок, ікон, іконку игрока Клевера. Ой, ні, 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 ні. Ікон... І пін мандаринок. <clears throat> Так, ну добре, переходимо на другий аккаунт. Так, забираємо подаруночок. Угу. Так, ну, нічого нема. Забираємо двадцять. В- А, я тут забрав. Ну ладно. двадцять восьмий, двадцять дев'ятий і тридцятий. Забираємо перший день. Е, е, я не знаю, що я не забрав. Ну, добре, дякую за перегляд. Е, Це був п'ять днів подряд. Всім пока.